І прапор, і кулі повішали, і столи накрили. <laughs> Так, і приймаємо гостей.
На ганку ЖЕКу «Житловик-С» святкова метушня. До ЛКП жива черга. Замість обурених мешканців – колеги з подарунками. Профспілки несуть мікрохвильовку.
Люди надзвичайно важко працюють, дуже важко. І щоб вони могли собі загріти якоїсь гарячої канапки і перекусити. По заробітної плати, ту, що отримують наші працівники, їх не вистачає на те, щоб піти в кафе.
При святковому гуморі нині і головна артилерія ЖЕКу – двірнички. Нині вони відклали у бік свій робочий реманент і готові святкувати. Сил бо доклали до ремонту приміщення чимало.
Ми своїми силами все зробили, постаралися, щоб було гарно, щоб було приємно людям зайти в приміщення. Маю святковий настрій, так дуже.
У старому приміщенні було лише 4 кабінети, тут 9. Є навіть актова зала з підвісними стелями. На все про все пішло близько 70 тисяч гривень. Це здебільшого гроші з квартплати.
Ми чекали того приміщення 26 років. Нас завжди з одного в друге переганяли. І ніколи ми не мали свого приміщення. Аж зараз, у 2012 році, міський голова запропонував нам то приміщення, виділив, і ми зробили своїми силами ремонт.
За традицією нові стіни освятили. Жеківці ж пообіцяли обмити нове приміщення, як годиться, і завтра допомагати мешканцям у їхніх комунальних негараздах з ентузіазмом. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.